Стильно, красиво, корисно. Механічні барометри Moller вміють передбачати погоду, інформувати про мікроклімат у приміщенні і дуже витончено вписуються в інтер'єр. Понад сто моделей із різним дизайном, ювелірна точність показань, натуральні матеріали та німецька якість. Тут справді є на що подивитись. Інтер'єрні барометри Moller – класична механіка, з якою просто розібратися. Циферблат відображає значення атмосферного тиску. Для більшої зручності показання є не тільки в гектопаскалях, а й у звичних для нас міліметрах ртутного стовпчика. Тут є дві стрілки. Перша показує поточне значення атмосферного тиску, а друга стрілка рухлива. Вона служить для запам'ятовування показань та дає можливість стежити за зміною тиску. Якщо тиск падає, підвищується ймовірність опадів, якщо піднімається – до ясної погоди. На основі цієї інформації можна самостійно прогнозувати погодні зміни найближчим часом. Тепер не погода вноситиме свої корективи у ваші плани, а ви будете планувати своє проведення часу, враховуючи очікувані погодні зміни. Особливо стануть у нагоді барометри людям, чиє самопочуття залежить від погодних змін. Проте важлива не лише погода за вікном, але й мікроклімат у будинку. Барометри Moller можуть оснащуватися додатковими вимірювальними приладами універсально та практично. Разом з циферблатом барометра на приладі може знаходитись кімнатний термометр і гігрометр. Дуже зручно стежити за температурним режимом та вологістю в приміщенні. Також деякі моделі мають годинник, а це вдома ніколи не буває зайвим. Тому перше, що потрібно зробити після покупки – відкалібрувати прилад. Для цього необхідно дізнатися правильний поточний атмосферний тиск в регіоні та вручну, обертаючи регулювальний гвинт викруткою за годинниковою стрілкою, встановити потрібні значення. Далі прилад буде самостійно відображати значення атмосферного тиску. Барометри Moller – стильна та корисна річ, яка доповнить декор і в господарстві знадобиться. Ці прилади можуть стати відмінним, ексклюзивним та небанальним подарунком на будь-який випадок.